Шановні учасники громадських слухань, ввімкаємо камери і починаємо проводити громадські слухання. Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас 23 листопада 2023 року. Ми розпочинаємо проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Черемош, урочище Підстінки в селі Розтоки Кутської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. До відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться в відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я представник управління і відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року, за номером 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Одразу присутні хочу проінформувати, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде відображений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу зауважити і зазначити, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня цього року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення.
В даному випадку в нашому суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на відеоконференцію. Даними відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Хочу зауважити і наголосити, що у разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і побути у безпечному місці. Одночасно хочу акцентувати увагу на тому, що не буде переривати процес проведення громадських слухань. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля 10 чи 15 хвилин. Скільки вам потрібно, прошу сказати.
10 хвилин буде достатньо, дякую.
Зрозуміло. Доповіді інших учасників, якщо будуть такі, хтось мати бажання, 5 хвилин. Якщо буде в разі необхідності, ми доповнимо. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження та пропозиції 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло, дякую. Зараз переходимо безпосередньо до планованої діяльності і хочу зазначити, що 16 серпня 2023 року замовником розпочато процедуру оцінки впливу через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, в газетах «Рідна земля» від 18 серпня цього року номер 33 і газеті «Еко Прикарпаття» від 18 серпня 2023 року номер 9, а також розміщено на дошці оголошень Кутської селищної ради Косівського району області, про що свідчить лист від Кутської селищної ради від 18 серпня 2023 року за номером 188 дріб 04 рисочка 11 дріб 03 23. Ця фотофіксація знаходиться у звіті з оцінки впливу на довкілля.
3 листопада цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у Кутської селищної Косівського району Івано-Франківської області за адресою селище Кути, площа Вічевий майдан, 9, а також управління природних ресурсів за адресою місто Франківськ, вулиця Сахарова, 23А. Оголошення про початок громадського обговорення було опубліковано в газеті «Рідна земля» від 30 листопада цього року номер 40, Прикарпаття від 3 листопада цього року номер 11, а також розміщена на дошці оголошень Кутської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області, про що свідчить Кутської селищної ради /0/23 та фото у звіті з впливу. Отож, переходимо до другого питання і надаємо слово для представнику замовника. Але перед тим хочу нагадати, що на громадських слуханнях не передбачено, а також не приймаються рішення щодо видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання зауважень та пропозицій, які в свою чергу будуть відображені у звіті з оцінки впливу на довкілля, який можна знайти в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отож, надаємо слово для доповіді щодо представнику замовника. Прошу.
Доброго дня, представник замовника Чоловська Аліна, інженер-еколог товариства «Укртехінжиніринг». Планованою діяльністю.
Дуже приємно, але ми вас не бачимо, пані Аліна.
Ви мене не бачите?
Так.
У мене відео все нормально.
Так, вже є, так, у нас тут технічні моменти були. Прошу, пані Аліна.
Планованою діяльністю передбачається нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Черемош, урочище Підстінки в селі Розтоки Кутської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Необхідність реалізації планованої діяльності викликана тим, що повені і паводки попередніх років на річці Черемош в селі Розтоки <clears throat> підмили лівий берег ріки, є небезпека його руйнування, підтоплення житлових будинків, присадибних ділянок та дороги місцевого значення.
Планована діяльність буде виконуватися в рамках рішення Івано-Франківської обласної ради про фінансування природоохоронних заходів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок планових надходжень у 2023 році. Планована діяльність спрямована на запобігання шкідливій дії вод шляхом створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. В адміністративному відношенні ділянка планованого будівництва <clears throat> розташована в селі Розтоки у межах прибережно-захисної смуги річки Черемош, що належить до земель водного фонду, на яких діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до вимог Водного кодексу України та Земельного кодексу України, додержання яких виконавцем робіт є одним з пріоритетних в процесі реалізації планованих рішень. У відповідності до статті 86 Водного кодексу на землях водного фонду Я перепрошую.
Так, ми бачимо, ви вже з'явилися.
Я перепрошую, щось роз'єдналося.
Так.
У відповідності до статті 86 Водного кодексу на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд. Метод та тип захисту обрано з врахуванням факторів морфометричних гідрологічних характеристик русла, природних умов та містобудівного використання території. Згідно обраного варіанту планованої діяльності передбачається розчистити русло ріки на довжині 200 метрів, закріпити лівий берег габіонною підпірною стінкою, в основі якої передбачено влаштування призми з великогабаритного каменю на довжині 330 метрів, збільшити на один ряд висоту існуючої габіонної підпірної стінки на довжині 60 метрів. Габіонні конструкції призначені для захисту укосів, насипів та берегів річок від дії річкових потоків і рекомендовані <clears throat> до впровадження в будь-яких кліматичних умовах. Пористість структури конструкції дозволяє воді проходити крізь них, що зберігає гідравлічні властивості прилеглої території і сприяє збереженню екосистеми прилеглої території в природному стані. Загальна площа забудови планованими спорудами складе 1320 квадратних метрів. Тривалість здійснення планованих робіт передбачено 9 місяців. Здійснення робіт передбачено в одну стадію. <clears throat> Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі експлуатації не здійснюватимуть впливу на елементи навколишнього природного середовища. Отже, вплив об'єкта планованої діяльності можливий виключно на етапі виконання робіт з будівництва. Вплив на повітряне середовище очікується короткочасний та локальний, буде спричинений роботою двигунів внутрішнього згорання, машин та механізмів. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря складе 17,3 тонни на період будівництва, в тому числі парникові гази 16,48 тонни на період будівництва. В результаті розрахунку розсіювання забруднюючих речовин, концентрація забруднюючих речовин під час проведення будівельних робіт не перевищуватиме встановлених гранично допустимих нормативів. Стаціонарні джерела викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, плановані роботи не передбачають. Водне середовище. <clears throat> Провадження планованої діяльності може тимчасово впливати на якість поверхневих вод ріки Черемош, забруднення їх завислими речовинами при виконанні земляних робіт. Скаламучена вода після завершення робіт буде розбавлена природним стоком, що призведе до початкового стану ріки. Скидання забруднених стічних вод в поверхневий водний об'єкт, а також підземні водоносні горизонти діяльність не припускає. Враховуючи здатність екосистеми до саморегуляції та відновлення, адаптації, при <clears throat> умові того, що втручання буде короткочасним, а в нашому випадку тривалість будівництва передбачена 9 місяців, вплив на водне середовище можна вважати короткостроковим та допустимим. Геологічне середовище та ґрунти. При виконанні комплексу планованих робіт відсутні фактори хімічного, біологічного та радіоактивного забруднення ґрунту. Плановані обсяги вийнятого ґрунту під час проведення робіт орієнтовно складатимуть 5087 метрів кубічних. Весь вийнятий ґрунт в процесі планованої діяльності буде використаний для вирівнювання берегової лінії, засипки пазу за підпірною стінкою, <clears throat> а решта розрівнюється по території. Після завершення робіт будівельна техніка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також інші ділянки, де було допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть приведені до природного стану. Будь-яке користування надрами, розорювання земель або вилучення земельних ділянок даною планованою діяльністю не передбачається. Отже, вплив можна вважати короткостроковим та допустимим. Протягом виконання планованих робіт будуть утворюватися відходи. Всі відходи, що утворюватимуться, збиратимуться у відповідні контейнери, які будуть встановлені на спеціально відведених територіях з наступним вивезенням на полігони твердих побутових відходів. Всі відходи будуть обліковуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх утворення. Вплив об'єкту в частині поводження з відходами є екологічно допустимий. Соціальний ризик планованої діяльності згідно розрахунку є прийнятним та не буде чинити негативного впливу на життя людей. Шум від роботи будівельної техніки матиме тимчасовий характер та не перевищуватиме допустимого звукового рівня на межі житлової забудови, яка знаходиться на відстані 101 метр від території планованої діяльності. Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін в навколишньому середовищі. Без проведення берегозахисних заходів на даній ділянці річки зупинити тенденцію розвитку руслових деформаційних процесів неможливо. Відмова від планованої діяльності з будівництва берегозакріплювальних споруд недоцільна, тому що тягне за собою погіршення соціально-економічних умов на території села Розтоки, погіршення екологічного стану, руйнування об'єкту інфраструктури, а саме місцевої дороги, що створюватиме фактор соціальної напруги та подальше затоплення території населеного пункту у перспективі. Дякую.
Дякуємо доповідачу. Чи є якісь запитання до доповідача? Хто має бажання, будь ласка, представтесь, що ми знали, хто задає питання. Хто має бажання, напишіть в чат, але хочу окремо ще раз нагадати, що громадські слухання проводяться з метою збирання зауважень, пропозицій. Не приймаються рішення щодо можливості чи неможливості видачі висновку даної планованої діяльності, а також не передбачено проведення голосування. Так, бачу, запитання відсутні. Тоді переходимо до обговорення учасниками громадських слухань планованості. Також буду просити бажаючих перед виступом представитися. Так, громадськість, чекаємо на зауваження, пропозиції. В чаті ніхто, бачу, не пише. Я так зрозуміла, що зауважень, пропозицій немає. Що ж, тоді закриваємо громадські слухання. Планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Черемош, урочище Підстінки, в селі Розтоки Кутської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Ще одну хвилинку хочу наголосити для громадськості, як хтось буде мати бажання щодо зауважень, пропозицій, то може, як то кажуть, включно направляти. Громадське обговорення триває до 11 грудня. Всім дякую за увагу. Гарного і продуктивного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.